Ну, я, по-перше, хочу запитати вам, щоб ви нам сказали ще раз свою фамілію, ім'я і по батькові.
Ніна Олександровна Ліндфорс.
Ліндфорс. По батьку.
Ну, по батькові.
Так.
А мій пра-пра-пра-прадід, то він був у війську Карла дванадцятого шведського.
Так.
Воював з Петром Першим.
О Боже.
І, значить, тоді ж багато полишалося на Україну. І, очевидно, мої предки звідти.
Так що ваше коріння звідтіля.
Коріння по, по батьковій стороні із Швеції.
Ви жили на моїй чернігівській землі, як я знаю, в Любачі.
Ну і подумаєш, на нашій чернігівській землі.
<laughs> На нашій.
Патріот який.
Ну так. Ну я кажу, що це моя, я представляю тут за.
Моя також.
Так, на нашій чернігівській землі, в селі Олешня, так?
Олешня, так.
Там був ваш маєток Олешня.
Воно писалося Олешня, але я, але я пишу Олешня.
Ну зараз є.
Є, є, є.
Це село, я знаю добре це село, там красивий ліс такий біля вашого села.
Ліс, ліси навколо всюди.
Так, тут ось ми маємо фото нашого маєтку. Я не знаю, чи візьме камера, якби показати
Так це не маєток, це тільки будинок.
ось цей будинок. А тут на фото і батько ваш.
Ні, ні.
Ні, це ось з цього боку.
Оце так. Батька і мама.
Батько. Мама, вона була співачкою?
Мама скінчила консерваторію в Москві і мусила співати. Але щось у мами сталося з носом.
Так.
Не можна було ніяк вилікувати, а із-за цього не можна було грим, грим брати.
Так, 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 так.
І мама не могла виступати.
Перестала співати. І там ваш будинок уже з другого боку ми бачимо тут на цьому фото.
Це із саду.
Це з садом. О, дякую.
Тут була величезна липова алея і йшла аж туди до пруда.
Там у вас бусел жив, чи як ви кажете?
Бусел, лелека, чорногуз.
Лелека ж, чорногуси. Ви багато цікаво розповідали, як ви навчались в Чернігові.
Чернігів, так.
І тут ось ми маємо ще одне історичне фото.
Так.
На цьому фото тут ми бачимо Холодного бачимо.
Холодного. Угу. Наш директор.
Я... Директор ваш.
Директор.
Я думаю, давайте ми покажемо, якщо це можливо зараз, це фото. Там всередині ви бачите фото Холодного.
Чорний такий волохатий.
І в Олешні там коло нас от цікаво, чи вона стоїть, чи ні. Маленька церква це була.
Все побачимо, церква ця стоїть.
Церква, а біля церкви була, як це називається?
Ну, дзвіниця може.
Ні, не дзвіниця. А, о, там були поховані мої прадіди, дружини. Він і вона. Жерве.
Там же прям каплиця.
Капличка.
Там прямо біля церкви.
Біля церкви.
Біля церкви.
Маленька така, але, значить, в долині під землею.
Так. Ну я повернусь на Чернігівщину, я обов'язково поїду в Олешню вашу.
На Чернігівщині.
Це дуже цікаво. Я по...
Це яких, мабуть, верст десять, може вісім від шосе.
від того, від Ленінградського, як ми кажемо, Петербурзького.
Були. А, я хіба знаю, не було ніякого Ленінградського.
Петербурзького. Ну, Одеса-Петербург.
Угу.
Ця була дорога, стара дорога?
Була шосе.
Так вона є зараз дорога ця, так.
Ну так від того шосе там треба було повернути таку колобаню.
Тут ви маєте книжки якісь, я бачу, старі. Українська
А це академія.
громадська академія.
Петроградська, так. Можете її взяти. Бо тут, може, будуть якісь вам дані.
О, дякую. І книга про Григорія Китайського.
І Китайського можете взяти, я її собі дістану тут.
Дуже дякую вам.
Ага.
Дякую. Ну що, ми від'їжджаємо сьогодні, закінчується моя поїздка, закінчується моє турне.
На жаль. На жаль. Але дуже гарний був концерт. Дуже вам дякуємо.
Від'їжджаємо.
Може, ще приїдете колись.
Дякую. Може, влітку приїду.
В літі?
Так.
Цей рік? О, бачите, дуже добре.
Ми з вашим владикою домовились, що він організує мені турне вже сам.
Добре, вже, вже владика.
Так, так. Наш, наш український папа хотів би почути, бо не було можливості зустрітися. І я маю намір поспівати в кобзарських таборах перед...
Угу.
Сьогодні виїжджаємо до Канади.
І, і вже в Європу.
Завтра... Так, завтра вилітаю в Європу. Ще чотири дні.
І додому.
Скучаю.
А вам тут сподобалось?
Сподобалось. Багато дуже цікавого побачив. Бачите, ми на фільм брали все це. Учора концерт. Вчора прийшли до Тараса, до пам'ятника Тарасу, яка стоїть поруч. Поруч з, з президентом Америки наш президент. Молодий, такий, нескорений Тарас.
Ага.
Я вам дуже дякую. Бажаю вам всього самого найкращого. Хай Бог пошле вам здоров'я і здоров'я. І я думаю, що ми ще зустрінемося.
Да, це головне.
І я, і я маю такий намір поїхати туди в Олешню, зробити відео на цю ж саму плівку і привезти вам, показати, як зберігся, яка ваша земля та околиці показати вам.
Зустрінемось. Угу. Угу. Добре. <laughs> Добре. Добре. Добре.
Думаю, що буде це можливо цим літом.
У нас був величезний двір, і тут була конюшня, а тут корови стояли, а тут була повітка, там я дрова рубала мамі.
Так. <laughs> О, дякую.
Та нічого, Маля, тут.
Це хата Ліндфорсів у селі Олешня. І в цій хаті моя мама Ніна Ліндфорс Михалевич жила.
З якого року це фото?
А, мабуть, десь тисяча дев'ятсот десятого, тисяча дев'ятсот дванадцятого.